Будемо говорити з Тарасом Загороднім, нашим політекспертом. Ну, зокрема, давайте почнемо. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Давайте почнемо саме з сьогоднішнього нічного обстрілу. Постраждали здебільшого південні наші регіони, зокрема Одеса, Одеський порт, припортова зона. Росіяни обстріляли і шахедами, і оніксами, ракетами, ну і калібрами. Теж Одеса майже повністю там зруйнований морвокзал і недобудований готель, який там стояв, ну, один з символів цієї припортової зони, хоча він не був добудований, але, ну, виглядав він достатньо симпатично до обстрілу. Тепер нічого всього немає. Ну, взагалі, морвокзал – це один з символів Одеси. Яка мета подібних обстрілів? Розкажіть, це така відповідь за зруйнований штаб Чорноморського флоту. І як це може, чи ні? І як це може вплинути на експорт українського зерна? Нагадаю, цих вихідних вже друге судно за останні 2 місяці, під час яких Росія вийшла з цієї зернової угоди, допливло вже до Босфор Дарданелл, пройшло це судно і, в принципі, ну, якось цей зерновий коридор функціонує. Чи це вплине на його функціонування в подальшому, ці обстріли? Прошу.
Ну, якраз обстріли покаже, що Росія вже і впливу великого не має на зерновий коридор, тому що після того, як був знищений, ну, з'явилися надводні українські дрони, які активно почали знищувати військові кораблі Російської Федерації. Ну, пам'ятаєте, взагалі перший заліт надводних дронів стався минулого року це в бухту Севастополя. Це така скрепа-скреп була. Тоді наше шановне СБУ для того, щоб показати, що вони тоді не мали ніякого до цього відношення, вони одразу ж відео злили на офіційному сайті цього. І далі нарощування, судячи з репортажів, інтерв'ю, які давав пан Малюк CNN, бачимо, що кількість цих дронів різко збільшилась. Це означає, що можливості блокувати зерновий коридор у Російська Федерація немає. Вони просто бояться підходити до цієї зони. Далі було знищено Чорноморський флот, далі було знищено на території підводний човен, в тому числі був знищений, багато чого. І це означає, що можливості по-іншому, ніж отак от атакувати, у росіян, в принципі, вже немає. Друге, чому, звичайно, що це знову намагатися залякати українців, це друга причина. І третя, оскільки в інші цілі вони влучити вже не можуть, вони намагаються бити куди можуть дістати. Дістати поки вони можуть до Одеси, тому що з Криму вони стріляють. І, відповідно, оскільки ця ціль не така важка для ураження, тому що все ж таки ППО над Одесою, мабуть, не таке потужне поки що, от тому вони намагаються так зробити. Чи вийде? Ну, подивимось, тому що Проблема в чому? Вони ж знищують зернові термінали, але ж це не означає, що перевалка не може йти. Це означає, що перевалка просто йде з коліс, а не, наприклад, не накопичується зерно в морських портах для того, щоб його експортувати. Тому то от такі причини, які намагаються реалізувати Росія.
Пане Тарасе, ну давайте ще до військової теми, зокрема до військового керівництва українського перейдемо. Рівно тиждень тому Кабмін на своєму засіданні, минулий понеділок це було, звільнив всіх шістьох заступників міністра оборони, окрім першого заступника. Ну і це була несподіванка. Я просто напередодні, буквально в суботу, за день до того понеділка, спілкувався з Андрієм Шевченком, там був журналістський форум у нас, заступником тоді ще міністра. Він навіть не знав, ну чи залишиться чи ні, але сказав, ну швидше за все буду ще працювати. Потім в понеділок відставка, несподівано навіть, я так розумію, для заступників. Досі ще заступники не призначені, але в цю історію призначень українських заступників міністра вже підключилися і російські пропагандисти, ну так звані російські журналісти, зокрема Володимир Соловйов, який несподівано, як на мене, так, написав себе, здається, чи в Твіттері, чи в Телеграмі, про те, що заступницею міністра по тиловому забезпеченню міністра оборони України стане відома українська волонтерка Дана Ярова. Ну і там дуже погані слова про неї написав, що вона негідниця, що вона псевдоволонтер, ну і не будемо його цитувати. Про що це свідчить? Чому ну, призначеннями кадровими вже в нас так опікуються, навіть на рівні заступників міністрів, опікуються російські пропагандисти?
Ну, тому що вони не хочуть, щоб Міністерство оборони стало ефективнішим. Так? Чим більш ефективна українська військова машина, тим більше вона буде знищувати ворогів. Менше грошей буде витрачатися куди не потрібно. І, відповідно, така реакція, в тому числі вже на такому рівні вже це таких пропагандистів. Ну, Дана Ярова, ну, не просто волонтерка, вона відомий спеціаліст з відривання рук різним чиновникам ще з 2014 року, які хочуть залізти своїми брудними руками в бюджет, нагрітися на різних закупівлях і так далі. Тому, звичайно, що ну, кращої реклами бути просто не може. Тому, звичайно, що слід вітати, якщо здійсниться таке призначення, слід вітати. Тим більше, що, от дивіться, після того, як з'явилася антикорупційна рада в Міністерстві оборони, після того, як були запроваджені Прозоро, коли то в тому числі була присутня Дана Ярова, а дивіться, скандалів щодо закупівель немає.
Ну, вона є членом цієї антикорупційної ради.
У нас всі, які там скандали, там яйця, куртки і так далі, вони ж стосувалися фактично одного періоду, це осінь минулого року. З тих пір, коли вже налагоджена машина, коли вже вирішено це питання, ну ми принаймні скандалів там не чуємо, і це дуже добра ознака.
Пане Тарас, а які у вас є інсайди, хто ще може стати, ну чи справді вона може стати заступником міністра Дана Ярова, чи Соловйов, звідки він цю інформацію ж взяв, і хто ще може стати заступниками міністра Рустема Умерова, чи ці кандидатури вже визначені, на вашу думку?
Ну, ми бачили там призначення на секретаря, це людина, яка працювала з ним фонду державного майна. А інших подивимось. Я б вітав все ж таки там військових, які краще з Генерального штабу, які могли налагодити швидку комунікацію з Міністерством оборони, тому що все ж таки головним замовником всього, що повинно виконувати Міністерство оборони, є все рівно військове, тобто Залужний, Генеральний штаб. Тобто вони визначають пріоритети, вони надають замовлення Міністерству оборони, вона повинна їх виконувати. Тому специфіку військової справи все ж таки я б хотів бачити там військових. Подивимось, як воно буде реалізовуватись, тому що ну немає часу на розкачку, знаєте, традиційних змін. Давайте тут подивимось, що де як. Потрібно вже, щоб воно все працювало з коліс і якомога швидше. А кандидатури, ну дивіться, кандидатури ми повинні розуміти, що повинні бути просто кваліфіковані люди. Я б вітав все ж таки людей з Генерального штабу та з армії, які знають все ж таки, про що йдеться. А так значення немає.
Пане Тарасе, я завжди підтримував кримських татар і підтримував, ну, моя особиста думка, що треба дати їм все ж таки національну автономію законодавчу в Криму. Ну, це моя особиста думка, журналістська. Але от після призначення Рустема Умерова я чув навіть в експертних колах багато розмов про те, що, ну, от, можливо, не слід було призначати представника Меджлісу кримсько-татарського народу на посаду міністра, адже, ну, це такі, ну, делікатне питання кримсько-татарське, і міністр, і військовий, і, ну, і мені здається, це таке неподобство от почалося розганятися відразу після.
Ну,
Чи не ви вбачаєте ви якоїсь певної небезпеки в цьому?
я не бачу тут ніяких небезпек. У нього функціонал організовувати оборону України, це всі знаєте, національний. Він є громадянином України, знаєте, це мені, знаєте, нагадує історію, коли якось це байка чи ні, коли в Радянський Союз приїхала британська делегація з оркестром, так? І тодішня міністра культури Фурцева, для того, щоб довести, що начебто в Радянському Союзі немає антисемітизму, почала розповідати. От бачите, а там антисемітизм вже досить потужний був, не забороняли євреям вступати в вузи, п'ята графа. От бачите, у нас оркестр там 100 людей і там от 10 євреїв. Там, да? На що і керівник цього британського оркестру сказав, знаєте, мені якось в голову навіть не приходило рахувати, скільки євреїв у мене в оркестрі. Тому ми не повинні всі ці питання не порушувати. Це не має ніякого значення. Це всі громадяни України. Зараз на фронті воюють українці різного походження, є азербайджанці, є вірмени, є євреї багато. Тому я тут взагалі не бачу предмету для розмови.
Ну, а я навпаки бачу позитив, оскільки, ну, можливо, питання деокупації Криму теж вирішиться, ну, в В швидший спосіб, скажімо так, з призначенням нового міністра, дай Бог. Ну, не лише Криму, але й всього української території, Донбасу і частини Харківщини в тому числі. Давайте ще про одного міністра поговоримо. Оксана Жолнович. Тепер ми знаємо ім'я і прізвище міністра соцполітики. Я каюся до свого невігластва журналістського, навіть не знав, хто у нас міністр, бо вони частенько там змінюються. Вона дала інтерв'ю українським ЗМІ, в якому сказала, що треба виводити український народ, українських громадян з зони комфорту. Ну, це майже дослівна цитата, оскільки треба зменшувати їх соціальну опіку, соціальний захист під час війни. Ну, ви про це писали в себе в соцмережах. Як ви оцінюєте ось подібні ініціативи щодо виведення з зони комфорту і якою має бути відповідь прем'єр-міністра Дениса Шмигаля на подібні заяви?
Ну, за такі заяви треба відсилати відставку, тому що, дивіться, у фонда, ну, цього міністерства є увесь функціонал для того, щоб бачити, хто зловживає соціальними пільгами, а хто не зловживає. Соціальна опіка – це завдання держави. Ну, знаєте, це мені нагадує Третьякову, говорить, що вони ще подружки, яка розповідала, що є якісні, да, є якісні, неякісні діти і так далі.
Жолнович і Третьякова, так?
Ну, це абсолютно маразматичне ставлення до людей. Захист повинен бути, не всі можуть собі допомогти. Дивіться, де є соціальний захист, туди все рівно люди їдуть. В Європу все рівно люди їдуть, а не до нас. Далі. Ну, я там ще почитав, що вона ще не говорила. Вона ж не тільки це не говорила. Вона ж, як і Третьякова, зараз починає обговорювати, чи давати треба ветеранам пільги. Вона серйозно написала, подивіться, в тому інтерв'ю, що ну от, знаєте, а може давати, а може не давати, що вони прийдуть, там будуть бізнеса відкривати. Шановний Жолнович, я вам особисто говорю, ви цим людям винні, просто ці ноги повинні цілувати, якщо вони в них всі цілі залишаться. І за дітьми треба буде їх теж підтримувати, в тому числі суспільство винне цим людям все, що ті свободу своєю і життям. І підтримувати цих людей просто зобов'язання суспільства, не тільки дітей, а їх і сімей, дати освіту дітям і так далі. Тому говорити, що давати, не давати пільги, це взагалі не обговорюється.
Пане Тарасе, зрозуміло, да. Давайте ще одне запитання. Я от щодо кадрових змін. Ми говорили в п'ятницю з Віктором Шлінчаком, і за його інформацією, після повернення з Америки президента і його команди очікуються кадрові пертурбації і в його офісі, і в кабінеті міністрів. Ну, за інформацією інсайдом пана Шлінчака, і в тому числі і прем'єр-міністр може піти у відставку. Що у вас за інформація? У вас хвилина буквально. Чи є такі наміри?
Я давно за те, що пан Шмигаль пішов у відставку, тому що він, мені ось взагалі здається, що Шмигаль живе в світі, де немає війни, у нього нічого не відбувається. Оце останній конфлікт з Польщею, який виліз ось так, це на 60% провина пана Шмигаля, тому що його завдання було їхати в Варшаву і вирішувати це питання, так, а не погрожувати полякам, брати Ледь не знаю, там, знаєте, брати фактично, лобіювати інтереси купки агробаронів, які хочуть скинути зерно, замість того, щоб іти і вирівнювати стосунки з Польщею. Тому що там це провина конкретно нашого уряду було, що вони не забезпечили контроль в тому числі, і не поговорили з приватними компаніями, щоб вони так себе, як вони ж звикли поводити себе як в Україні. А в Польщі так не виходить, тому що поляки захищають свій інтерес, у них треба вчитися.
Дякую. Тарас Загородній був з нами.